Коли відбувся вибух, я його почув. А в себе на дивані я не спав. Виглянув в вікно, побачив, що тут вогнище палає. Піднявся сюди. Сусіди з цієї квартири вже почали виходити, з цієї квартири почали виходити, я зрозумів, що там хоча б є реакція. А ці двері були привідчинені. Я відчинив, на дивані лежала дівчинка чотири роки. Вона якраз як спросоння спала в піжамі, відкрила очі. Мама, де мама, що сталося? Ну, це страшне видовище насправді. Ну, я побачив дитину і зразу її забрав звідти. А вийшов сюди, тут тримаю її на руках, а вона починає труситися. Просто труситися. Перелякана страшно. Я розумію, що там зверху вогонь вже йде. Ну, тобто там це двох'ярусна квартира, і там зверху вогонь. Дитина лежить, більше нікого немає. Значить, там хтось є зверху ще. Я отак от розвертаюсь, хтось зі сусідів наших просто приходить, каже, візьміть дитину, візьміть дитину. І я туди пішов. І ще інші сусіди зайшли всередину, ми пішли туди знову пробувати, пробувати піднятися з вогнегасниками, але там все горіло повністю. Довелося вийти звідси, ми вже приїхали рятувальники.
Моєму чоловіку передали дитину тут, на поверсі, і він зніс її до нас додому. Спустилася, дивлюсь, сидить дитина, сидить Світланина дитина. Я знала, чия це дитина. Вдягли дитину, винесли, ну, дочекалися старшого братика і передали дитину братикові. Максиму сьогодні виповнилося двадцять років. Коли ми її вдягали, щоб, ну, вийти всі з будинку, дитинка сказала, що сьогодні вона прийде з садочка і буде святкувати день народження свого братика. Вона все зрозуміла, але ж ви ж розумієте, як мозок працює. Все вона зрозуміла. Вона чітко запитувала, що відбулося з її мамою, бо вона бачила спалах, вона бачила пожежу і вибух. Світлана була світлою людиною, яку знали всі. В Ж К вона жила дуже давно, вона в цьому під'їзді вона недавно жила, але тут її знали дуже давно, всі знають. Як і за своєї яскравої зовнішності, доброти, так і знали, оскільки вона є власницею салону красоти, який знаходиться тут в Ж К. Зараз люди зносять до її салону квіти.
Моя дружина Катерина кричить дитині швидко вибігати, і в цей час приліт. Спіймав котиків, сховав дитину, одягнули, дружина одягнулася, і вони побігли на, на, на двір. Я вже потім знав, що загинули люди там. Ми могли також бути на волосині від, від, від цього, бо ще пів, пів метра, і воно би прилетіло до нас. Там от саме та кімната, де були дружина з дитиною, там все, там от небо видно, там все розрушено, там все, там кімнати нема. Все. Там, там ліжка нема, кімнати нема. Дуже шкода, тобто дитина залишилась сиротою.
Моя ж квартира відразу не загорілася, вона ж прилетіла в сусідню квартиру. Але вогонь перекинувся дуже швидко. У нас тут дерев'яні перекриття, тому дуже швидко перекинувся на мою, на сусідню квартиру, на квартиру навпроти. Це така паніка, це дуже швидко все. І в сусідній квартирі загинули люди, і ну, я бачила, що хтось виніс дівчинку. Вони насправді вони тільки нещодавно купили цю квартиру. Вони, мабуть, влітку її тільки оце придбали.
Для мене, знаєте, скільки знімаю війну, я бачив різні ситуації, я бачив, як гинуть люди і все інше, але оце коли ти тримаєш дитину на руках, вона трясеться, це, це дуже страшно. Я часто знімав прильоти, часто знімав, як шахеди прилітають в квартири, як це все відбувається. Але те відчуття, коли вони прилетіли в твій дім, твої сусіди, які ти ще вчора бачив, що вчора з ними вітався, усміхався, а вони сьогодні загинули від е, рук російських окупаційних сил, то, знаєте, це, ну, це важко.